Всім привіт! Це відео для тих, хто хоче почати заробляти в інтернеті. Якщо ви ще не знаєте, як тут взагалі заробляти гроші, які є способи, то обов'язково дивіться це відео до кінця. Особисто я буду розповідати на своєму досвіді. Я заробляю в Telegram, і загалом я заробляю в інтернеті 4 роки, і 2 роки я заробляю в Telegram. Чому саме Telegram? Тому що Telegram, на мою думку, один із кращих способів заробітку на даний момент в інтернеті в Україні. Тому що там не потрібно показувати своє лице, хоча я це роблю, але я це роблю, тому що я розвиваю свій блог. Але якщо ви не хочете розвивати власний блог, хочете заробляти на телеграм-каналах, як це роблю я, то вам не потрібно показувати своє лице. Ви також, вам не потрібно робити якийсь власний унікальний контент, ви можете брати чужий контент. І головний плюс — це також там є професії і не обов'язково вкладати власні гроші, щоб почати заробляти. Це основні плюси, чому я заробляю саме в Telegram. Давайте трохи розповім про те, як я заробляю. Заходимо в Telegram, і тут ми бачимо, що в мене є 5 своїх Telegram-каналів. Перший Telegram-канал, другий Telegram-канал, третій Telegram-канал, четвертий Telegram-канал і п'ятий Telegram-канал. Я заробляю на тому, що продаю рекламу в цих Telegram-каналах. Тобто ви можете побачити, що тут виходить якийсь контент, наприклад, Telegram-канал про науку і факти. Ну, зрозуміло, тут виходить якийсь пізнавальний контент, от факт дня, якісь опитування. І в той же час тут виходить реклама. Для того, щоб розміститися на цьому телеграм-каналі, люди мені платять кошти. Відповідно, вони мені платять кошти, я їх розміщую на своєму телеграм-каналі. Тобто я тут продаю рекламу. Ось, наприклад, друга реклама, яка вийшла 2 години тому. Тобто, щоб ця реклама вийшла на моєму телеграм-каналі, людина мені заплатила. І таких телеграм-каналів в мене 4, на яких я продаю рекламу. І п'ятий телеграм-канал — це на якому я продаю свої послуги. На ньому 4600 підписників. Тут, думаю, зрозуміло. Заробляю я в Telegram з вересня 2022 року. Я починав з цього телеграм-каналу «Фактологія, наука та факти». Я його створив з нуля, розвинув цей телеграм-канал, почав на ньому продавати рекламу, почав на ньому заробляти, і зароблені кошти я вкладав в інші телеграм-канали. Створив блог, потім канал про історію, далі купив 2 телеграм-канали про науку і про секрети поведінки. І загалом зараз в мене є 5 телеграм-каналів, на яких я заробляю. Це якщо говорити дуже і дуже коротко. Тобто я створив телеграм-канал, почав на ньому заробляти, зароблені кошти вкладав в інші телеграм-канали. І багато людей зараз зададуться питанням, а як мені також почати заробляти в Telegram, що мені взагалі потрібно робити? Ну дивіться, найкращий спосіб, як ви можете почати заробляти в Telegram, це просто зайти на мій YouTube канал і подивитися хоча б декілька моїх відео. Тут я дуже багато розповідаю про різні телеграм-канали, як на них можна почати заробляти. Також проводжу прямі трансляції, їх також можете подивитись, їх має досить багато. І загалом тут я безкоштовно розповідаю про заробіток в Telegram. Тобто вам не потрібно купувати якесь навчання, вам не потрібно вкладати кошти, ви просто заходите і дивитесь мої відео, які я викладаю абсолютно безкоштовно. Але якщо ви хочете прям детальне навчання, покрокове, щоб його передивитися і після того почати заробляти і почати використовувати в житті навики, то саме для такого випадку в мене є своє власне навчання заробітку в Телеграмі. Зокрема, у мене є свій сайт, посилання на цей сайт можна знайти в моєму YouTube каналі. Ось тут воно знаходиться, там де всі посилання, сайт Робота онлайн. Тут є покрокова інструкція по заробітку, тобто презентація мого навчання, трохи про мене. Також є те, що входить в моє навчання. Тут є, воно поділено на два типи: просто курс і менторство. Просто курс, він більш підходить для людей, які хочуть навчатися самостійно. Тобто там є 72 покрокових відеоуроки, є 70 бірж з продажу реклами, є також чат з учнями, способи заробітку без вкладень і працевлаштування в мою команду по арбітражу трафіка. Там потрібно переливати трафік з TikTok, якщо ви захочете працювати на мене, а не на себе там чи на когось іншого. Є також особисте менторство, воно підходить для тих людей, які хочуть працювати прямо зі мною особисто. Там також є відеоуроки, є біржі, чат з учнями, є стартова реклама на 7 тисяч переглядів, що важливо. І загалом допомога з пошуком контенту, з продажем реклами, з рекламними постами, тобто загалом там я вас індивідуально доводжу до результату. Ну, також є інші послуги, консультація, телеграм-канал під ключ, також персональна оцінка каналу. Загалом тут немає нічого важкого, думаю, зрозуміло. Так ось, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, але не знаєте як, і ви хочете отримати прям покрокову інструкцію, то найкращий варіант – це, звісно, пройти моє навчання по заробітку в Телеграмі. Тому що тут є покрокові відеоуроки, де ви поступово-поступово навчаєтесь, використовуєте ті знання, які ви отримали в відеоуроках, там є також і домашнє завдання, і помаленьку-помаленьку починаєте на цьому заробляти. Також записатися на навчання можна через розстрочку, тобто ви можете записатись на навчання там буквально за 300 гривень на місяць, і за місяць його вже можна пройти і через місяць почати на цьому заробляти. Також тут є і відгуки учнів, є також і відповіді на самі часті запитання. Загалом посилання на сайт я залишив в описі під цим відео. Тому, якщо ви хочете почати заробляти саме в Телеграмі, так як це роблю я, то кращим варіантом буде, звісно, зайти на мій YouTube канал і подивитися мої відео. Тут я безкоштовно розповідаю. А якщо ви хочете прям покрокову інструкцію, щоб пройти навчання і відразу після цього почати заробляти, або працювати на мене, там я вас влаштую в команду по переливу трафіку, то можете пройти навчання і після цього відразу ви почнете заробляти в Телеграмі. Якщо ви, звісно, нормально його пройдете, будете працювати над цим системно і будете витрачати на це час. Тобто, якщо ви будете витрачати час, докладати зусиль, то ви почнете заробляти в Телеграмі. Зокрема, як це роблю і я. Тому всі посилання є в описі під цим відео. Якщо вам це цікаво, то можете записатися на навчання. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, ну або можете писати мені їх в Телеграм напряму. Там також я в описі під цим відео дам посилання на свій контакт в Телеграмі, можете мені писати, я на всі ваші запитання відповім. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк і підписуйтесь.